Як виховати християнську мораль у школярів? Про це говорили освітяни за круглим столом. А мета заходу – привернути увагу громадськості до проблем виховання молоді в аспекті християнських цінностей. Та не тільки, адже ще одним основним питанням стало запровадження християнської етики як обов'язкового предмету для вивчення у загальноосвітніх закладах Рівненщини.
Сьогодні буде розглядатись не актуалізація цього питання. Воно є, воно визначено, і вісімдесят сім відсотків громади з числа батьків і вчителів в області сказали, що ми б хотіли, щоб наші діти вивчали, але не як додаткову дисципліну, а в рамках навчального плану варіативної частини.
Ще одна тема обговорення – забезпечення навчальних закладів підручниками, адже від цього і залежить якість освітнього процесу. На даний час посібники можуть надати для сорока відсотків навчальних закладів.
Острозька академія зробила надзвичайно вагомий внесок, тому що саме Острозька академія разом з представниками інших областей допомогла розробити і запровадити програму для п'ятих-шостих класів у дві тисячі шостому році, для перших одинадцятих класів у дві тисячі десятому році. В Острозькій академії було випущено перший підручник у дві тисячі сьомому році з основ християнської етики, який отримав гриф Міністерства освіти.
Християнська етика повинна викладатися в навчальних закладах області, переконує головний освітянин Рівненщини.
Це для нашої держави вкрай актуальна проблематика, тому що ми всі відчуваємо гостру нестачу духовності в нашому суспільстві. І якщо ми сьогодні не будемо вирішувати це на рівні нашої освіти, на рівні нашої школи загальноосвітньої, то ми чітко розуміємо, яка бездуховність, яка пустота очікує нас у майбутньому.
Результатом роботи круглого столу стане напрацювання методичних рекомендацій щодо введення християнської етики в школах Рівненщини. Учасники заходу настроєні досить оптимістично, адже саме наша область є пілотною у цьому питанні по всій Україні. Олександр Туз, Михайло Присяжнюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.